Води та їжі немає, а командування втекло. Такі реалії часткової мобілізації у Росії. Про них розповів військовий, якого взяли у полон Збройні сили України.
Если хотите жить, не приходите сюда вообще. Служу третий день. Командира видел в первый день один раз.
Бійці дев'яносто другої бригади знайшли росіянина у лісі під Куп'янськом, що на Харківщині. Він дезертував зі своєї військової частини і намагався повернутися до Р Ф, але заблукав. Відео із втікачем у своєму телеграм-каналі опублікував екс-заступник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко.
Ходите на Украину, не слушайте никого, эту пропаганду военкомата. Тут очень много убитых и раненых.
Нагадаю, президент Р Ф Putin двадцять першого вересня оголосив часткову мобілізацію, яка мала б закрити найпроблемніші для Кремля ділянки фронту. Але росіяни такій новині не дуже раді. За даними Росзмі, лише за чотири дні з країни виїхали понад двісті шістдесят тисяч чоловіків.